Під час іще існування Союзу, на межі розпаду, коли питання постало, можливо, Росія візьме під контроль всі спецслужби України, ну, патріотична частина співробітників тоді КДБ, а тоді Служби уже безпеки України, чітко визначились, ми будуємо свою службу. Хто не згідний, іде в відставку, їде в Росію або йде на пенсію, ми їм давали таку можливість. А якраз в першу чергу молоді співробітники, молоді вже керівники, от, відстоюють позицію незалежної спецслужби, включаючи Службу безпеки і служби зовнішньої розвідки. На той період головне управління розвідки в складі СБУ. Я прямо розкажу історію, коли ці справи, які намагалися забрати Москву, ми знищили навіть в Обуховській картонажній фабриці в великих басейнах кислоти. Оце реально, щоб не попало в Росію. От, але всі картотеку, всі інші, так сказати, агентурні можливості залишили при собі, вже, так сказати, не дали навіть керівництву на той період СБУ України, галушці, це зробити. Але після цього розпочали якраз будувати свою службу. Це були патріоти люди, які дійсно вели активну роботу уже й проти Росії. Як приклад, ми чітко знали задуми, наприклад, по захопленню Криму в 1994 році, коли вже готувався референдум, і голови Верховної Ради Крима, і Руський блок, Руське єдинство, Руське казачество, агентура. Але це та агентура, яка розвідка добула, що вона прибула для організації захоплення Криму. Точно так же по Тузлі було. Планувалася ще одна операція, яку розвідка упередила, це глобальна операція, передбачала, що зіткнути російськомовне населення з татарами, створити умовно операція Чечня на територію Криму, щоб була війна між татарами і представниками України, але російськомовної України на той період. І це передбачало, що буде війна. Вже вона розпочалася. Вбивства розпочалися, підпали якраз спільно і об'єктів кримських татар, і російськомовних. І це пішло з південного берега Криму аж до Сімферополя. І рухалось 60 тисяч захопити Сімферополь. Це могла бути війна. Ми єдине зупинили тоді, сказали, уже представникам кримських татар і іншим структурам, вже говоримо, вас втягнули в провокацію. Вас використовують для війни. Коли в 2008 році розпочалась війна в Грузії, і, розумію, Росія почала агресивні дії по захопленню Грузії, вони хотіли спровокувати велику бійку між Чорноморським флотом України і Росії, нанести удари, а це б розпочалася війна між Україною і Росією вже в той період. Але розвідувальні органи добули цю інформацію з вищих, так сказати, ешелонів влади Російської Федерації про їх задуми. І, зрозуміло, і на рівні президентів, наших посередників, які були учасники від Західного блоку, і безпосередньо під час складних дискусій з Путіним і Медведєвим, я сам приймав участь в цих дискусіях, нам удалося і упередити війну, і не допустити агресії щодо нашої держави.
В цілому скажу, що дотепер зберігається, є дуже впливові сили. Я прямо скажу, ну, на 24 лютого наші колеги прямо із спецпідрозділів Росії, і розвідки, і навіть ФСБ, які були, сказали, що він цей ненормальний натворив, маючи на меті Путіна. Ми проти цього, ми готові їхати в Україну, воювати за Україну, не за Росію. А це генерали спецслужб. Щодо початку війни, да, дійсно, ми отримали від розвідпідрозділу і США, Великобританії, в першу чергу підкреслюю, частково Німеччини, Франції, про конкретні плани. Навіть це було оприлюднено. Для чого? Як правило, дані розвідки не оприлюднюють, тим більше західні країни, західні спецслужби, це в них табу. Але в даній ситуації є один прийом. Дати іменно чітке дане, що нам це відомо, що ми знаємо, що ви будете нападати, але Путін наскільки вже підготувався до війни, що в даній ситуації він вже це проігнорував. Він єдине змінив дату нападу. Планував 16 лютого, але переніс 24-го. Я думаю, що в даний момент це дійсно глибоке нерозуміння важливості координації між спецслужбами України. Я прямо скажу, в деякій мірі грішили ця була ситуація, тому що розвідник, як правило, працює в ворожому колі. Ну, неможливо, щоб, наприклад, той же Штірліц говорив, що я там представник якогось спецслужби СРСР. Тому що це пряме абсурд і розкриття, це я вже так утрірую. Тому в даній ситуації дійсно була проблема в плані взаємодії, в плані розшифровки діючих співробітників під прикриттям. Це глибоко законспіріровані співробітники розвідки або їх агентура, яка дійсно повинна знаходитися під захистом розвідки. І якщо виникає питання в контррозвідки, в СБУ, ці питання вирішуються на рівні перших осіб. Зрозуміло, що сьогодні слідство повинно встановити, чи в системі СБУ не було російської агентури, яка розшифрувала цього агента і, зрозуміло, зумисно його нейтралізувала. Уже маючи і нове новітнє озброєння, техніку, після крайнього Рамштайну підготувати стратегічні наступальні операції до цієї навали, я прямо скажу. А це передбачає найближчі 2-3 місяці, як і наші колеги вже, і Залужний натякав, проведення стратегічно наступальних операцій на сході, на півдні нашої держави. Не будемо розшифровувати де, але це звільнення території. І якщо ми це проведемо на протязі весни 3-4 місяці, у нас буде визволена територія і може потужно потісним російський режим, а можливо буде падіння. Якщо ми затягнемо цей процес, це вже другий сценарій, зрозуміло, Росія буде нарощувати зусилля, нам також буде намагатися, ми будемо створити передумови захисту по багатьох напрямках, але перемалити великі сили, це дійсно придеться тяжко. І це може затягнутися і на півроку, і далі. Тому я за перший формат, є реальні перспективи на 3-4 місяці, щоб ми звільнили схід і південь нашої держави. Це перша передумова для виграшу в цій війні і до нового вже миру на умовах України.